Суперліги не буде? Вся інформація станом на цю годину про Суперлігу. Всі клуби хочуть уйти з Суперліги. Хтось хоче прийти в Суперлігу. Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. І Суперліги не буде. Чи буде? Напишіть в коментарях, на вашу думку, буде Суперліга існувати чи ні. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Клуби-засновники Суперліги у 2021 році: Арсенал, Інтер, Ліверпуль, Мілан, Манчестер Сіті, Ювентус, Манчестер Юнайтед, Атлетіко Мадрид, Тоттенхем, Барселона, Челсі і Реал Мадрид. Заява Атлетіко Мадрид. Європейська футбольна спільнота не підтримує Європейську суперлігу. Проти суперліги виступають Німеччина, Франція, Англія, Італія, Іспанія, крім Реала та Барселони та ін. Ми виступаємо за захист європейської футбольної родини, збереження до європейських змагань завдяки результатам на полі кожного сезону. Цікава позиція, і ще в них був епізод. Буде далі в цьому відео. Офіційна позиція Манчестер Юнайтед. Наша позиція не змінилася. Ми, як і раніше, повністю віддали участі в змаганнях УЄФА та позитивній співпраці з УЄФА та Прем'єр-лігою. Цікава позиція від Манчестер Юнайтед. Але вони знялись з Суперліги. Буде далі в відео про Манчестер Юнайтед, про Суперлігу. Флорентіно Перес. Сьогодні виграв футбол, вболівальники та свобода. Але Чеферін каже свою думку. І цікава думка в Чеферіна. Олександр Чеферін не впевнений, чи знають Реал та Барселона, що роблять, футбол не продається. А тоді Атлетіко каже, що Реал та Барса хочуть Суперлігу. Кому вірити? Чеферіну чи Атлетіку? Напишіть в коментарях свою думку. Один із засновників Суперліги: футбол став вільним. Така собі думка. Цікава думка. Футбол став вільним.
Суперліга виграла суд від УЄФА. В УЄФА. Клуби, які не будуть в Суперлізі, клуби, які будуть в Суперлізі. Челсі відказався від Суперліги. Тоттенгем відказався від Суперліги. Манчестер Сіті відказався від Суперліги. Реал Сосьєдад, Вільяреал, Фенербахче та Селтік відказались від Суперліги. Інтер відказався від Суперліги. Монако, Валенсія та Рома відказались від Суперліги. ПСЖ відказався від Суперліги. Лутон Таун відмовився від Суперліги. Боруссія Дортмунд відмовилась від Суперліги. Севілья відмовилася від Суперліги. Баварія відмовилась від Суперліги. Манчестер Юнайтед відмовився від Суперліги. Атлетіко відмовився від Суперліги. Всім дякую за перегляд. Підпишіться на канал та поставте лайк. Ну що ж, Суперліга буде?